Час небезпечних знахідок, вибухонебезпечних предметів застерігають у Державній службі з надзвичайних ситуацій. З початку цього року їх було знайдено на території Полтавської області сто тридцять вісім.
Зараз пора якраз наступила така, коли до нас надходить найбільше викликів про виявлення вибухонебезпечних предметів. Почалися земляні роботи, і рятувальники фактично щодня отримують нові повідомлення про те, що знайшли в тому чи в іншому районі такі небезпечні предмети. Припасів вибухонебезпечних предметів вже ліквідовано шляхом підриву на них, саме тоді, коли проводять ну, якісь там роботи дуже багато на території.
Натрапити на вибухонебезпечний предмет можна практично скрізь – у лісі, на свіжозораному полі, на власному городі і навіть на вулиці. Біля підозрілих предметів слід поводитися дуже обережно, говорить речниця Де Ес Ен Ес Полтавщини Світлана Рибалко.
Загалом із початку року і рятувальники фактично щодня отримують нові повідомлення про... Біля нього навіть телефонувати не можна, він може здетонувати, ну, будь-якого руху, наприклад, або навіть звуку. Тому треба відійти на безпечну відстань, зателефонувати і, якщо є можливість, значить, позначити це місце, повідомити людей, які знаходяться поруч, про те, що це небезпечний предмет і варто не підходити до нього близько.
У разі виявлення вибухонебезпечного предмету слід пам'ятати, що їх знешкодженням мають займатися тільки підготовлені фахівці, говорять в управлінні Департаменту з питань цивільного захисту населення та оборонної роботи Полтавської міськради.
Да, були, знаходили, але це були снаряди на території нашої Необхідно зупинити будь-які роботи в районі його виявлення, відійти від нього на безпечну відстань, про виявлений предмет повідомити екстрені служби за телефоном сто один сто два, до прибуття спеціалістів не допускати до нього сторонніх осіб.
З початку повномасштабної війни на території Полтавської області ліквідовано чотириста сорок сім вибухонебезпечних предметів, повідомили у Де Ес Ен Ес.